Отже, так багато уваги зараз прикуто до Харківщини. Ми починаємо потрошки так відволікатися від того, власне, з чого все розпочалося. Розпочалося все на Херсонщині. Яка там наразі ситуація і чи зіграло те, що контрнаступ розпочався саме на півдні, в тому, як розвивалася на сході ситуація?
Ну, розпочалося все 24 лютого, насправді. І з того моменту українська армія проводить стратегічну оборонну операцію. Якраз в рамках цієї стратегічної операції було проведено велику роботу з метою підготовки поля бою, так званого Preparation of Battlefield. І це термін, який можна використати. І в результаті українська армія захопила стратегічну ініціативу на цей час. Тобто фактично було здійснено підготовку до проведення кількох операцій на різних напрямках з метою того, щоб російське командування не могло вгадати, де буде нанесено головний удар, де другорядний, де допоміжний і так далі. В результаті російське командування не вгадало, не розгадало українську комбінацію, і в результаті українська армія нанесла удар на Харківському напрямку, провела бліцкріг в Харківській області, в результаті чого було звільнено 6 тисяч квадратних кілометрів, захоплено велика кількість військовополонених, трофейної техніки, знищено багато техніки і знищено багато окупантів. Зараз питання ваше сформульовано таким чином, начебто на Херсоні щось відбувається не в рамках однієї операції. Насправді це одна операція, і якраз ситуація полягає в тому, що ворог зараз не розуміє, що буде відбуватися далі. Чи будуть українці продовжувати наступ на Харківському напрямку, або підуть зараз на Луганськ, або будуть удари по Донецьку, або, може, буде наступ на Маріуполь і Мелітополь одночасно, або буде продовжуватися знищення окупантів на Херсонському плацдармі, де насправді російське угруповання перебуває в дуже складній ситуації в рамках проведення контрнаступальної операції українських збройних сил, в рамках якої це угруповання російських військ фактично відрізано від комунікацій на іншому березі Дніпра, і у них залишається дуже мало шансів на вийти з цієї ситуації успішно. Тому я думаю, що на цей момент ситуація на всіх напрямках фронту для Росії є невизначеною. Так званий туман війни заповнив поле бою, весь фронт, і зараз росіянам дуже важко зрозуміти, що буде далі. І це найголовніша новина, найголовніший успіх української армії, командування – це стратегічна ініціатива.
Тобто зараз фактично ініціатива на фронті переходить до рук ЗСУ.
Вона вже перейшла.
починаючи з того моменту, коли Україна почала готувати цю стратегічну операцію. Тобто в той момент, коли почалась підготовка і на Херсонському напрямку, і на Харківському, і на інших напрямках, з того моменту вже російська армія почала реагувати. І от, наприклад, те, що українська армія готувала операцію на Херсонському напрямку, примусило російських генералів передислокувати частину військ з Ізюмського району на Херсонський плацдарм. Якраз це було десь місяць тому. Таким чином створилися умови, коли українська армія провела бліцкріг якраз в цьому районі, звільнивши якраз Ізюм.
До речі, дуже так багато таких непоганих коментарів і дуже приємних щодо наших захисників і від експертів військових міжнародних. А от що ми можемо, які ми висновки можемо зробити про, скажімо так, військову майстерність нашого ворога? Тобто, ну, про те, що друга армія світу вже не зовсім і друга давно точаться ці дискусії, але от якщо конкретно говорити, що ми побачили?
Підтверджується ті ж самі висновки, які можна було зробити 24 лютого. Перш за все, це відсутність якісної розвідки. Тобто всі рішення, вони ухвалюються на основі висновків, які можна зробити на основі добутої розвідувальної інформації. І тут є питання: або у Росії немає розвідки, або розвідувальна інформація неправильно трактується, оцінюється, робляться неправильні висновки, і в результаті ухвалюються неправильні рішення. Тобто цей розвідувальний процес в Росії повністю порушений, і це призводить вже не до першої катастрофи, оскільки якщо розвідка якісна, неможливо пропустити, коли противник готується до проведення стратегічного бліцкригу або проведення швидкої наступальної операції, як це зробила українська армія зараз на Харківському напрямку. І це перше. Друге, це те, що російські генерали продовжують вести війну доктринами Другої світової війни ХХ століття, намагаючись концентрувати сили, намагаючись перекидувати величезні сили і створюючи якраз перевагу в особовому складі та концентрації артилерії, замість того, щоб використовувати саме можливості, бойові можливості сучасної техніки, нанесення ударів в глибину противника, створення переваги за рахунок знищення системи управління, командних пунктів, складів боєприпасів, систем протиповітряної оборони і таке інше. Тобто, якщо ми порівняємо, як вели наступ росіяни кілька місяців на Донбасі, стукаючись головою в українську оборону, намагаючись її буквально проломити за рахунок створення так званих вогневих стін артилерійськими масованими ударами. На день було застосовувалося до 60 тисяч снарядів. І як українська армія провела свій наступ на харківському напрямку, ну це абсолютно інші армії, абсолютно інші тактики і підходи до проведення таких операцій. Тобто я вважаю, що саме в цьому полягають головні проблеми. Це розвідка, це доктрина, яка застаріла. І третє, що можна чітко заявити, це відсутність адекватного командування і адекватних генералів та офіцерів, які могли би адаптуватися до сучасних викликів сучасного поля бою.
До речі, пане Михайло, була сьогодні інформація від британських розвідників про те, що фактично демілітаризували наші збройні сили елітний спецпідрозділ, який мав протидіяти НАТО в разі його наступу на Росію, а також Москву захищати. Отже, про що це також може казати? Тобто найбільш боєздатні частини вже виведені з ладу російської армії.
Абсолютно ні. Я не погоджуюсь з такими оцінками британської розвідки чи те, що публікується у засобах масової інформації, тому що там написано, тобто написано трошки нісенітниця, що знищена перша танкова армія. Ну, звісно, вона не знищена. З'єднання існує, і які формують об'єднання, тобто армія – це об'єднання, яке дислокується на території Російської Федерації. Зараз вони будуть поповнювати особовим складом, технікою. Я думаю, що через деякий час вони відновлять боєготовність. Тобто не можна сказати, що було знищено першу танкову армію. З точки зору того, що дійсно значна частина і найпрофесійнішого, найнавченого, найтренованішого особового складу, особливо офіцерів, вже знищені, починаючи з 24 лютого, це правда. Правда також в тому, що значна частина тієї техніки, яка стояла на озброєнні регулярних частин постійної готовності, також знищена. І тут дійсно величезна проблема перед російським командуванням знайти професіоналів, знайти офіцерів, сержантів, які могли би керувати підрозділами. Тому що навіть коли ми говоримо про ту мобілізацію, яку росіяни хочуть проводити, набрати мільйон людей для Росії, в принципі, не важко. Це велика країна, які там більше 140 мільйонів. Але знайти навчених офіцерів і сержантів, які будуть керувати підрозділами, і знайти їх швидко і готовими до застосування передових методик і тактик, я думаю, що це зараз для Росії величезна проблема, яка не може бути вирішена вже взагалі, бо українська армія не збирається чекати, поки Росія знайде таких офіцерів і сержантів. Українська армія буде діяти проактивно надалі, буде надалі знищувати якраз навчених спеціалістів і найбільш свіжу техніку, яку Росія тягне на поле бою.
Так, зрозуміло. Пане Михайле, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. На жаль, ефірний час вичерпано. Я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей в етері нашого спецмарафону. Михайло Самусь, військовий експерт, до нас долучився. Вам дякую.